Вітаю, друзі! Коли ми переносимо прості слова до політичного словника, то, як правило, таке перенесення відбувається разом із побутовим підтекстом простих слів. Можна сказати, що побутова конотація, побутові смисли буденної лексики у такий спосіб мігрують або просочуються у політичне. І це, як на мене, дуже небезпечно, тому що це дезорієнтує, веде манівцями і, зрештою, може наразити нас на небезпеку. Ось сьогодні я хочу поговорити про одне таке просте слово, яке ми запозичили з буденного життя, і яке має побутовий підтекст, активно використовується у політиці і входить до політичного словника. І це слово «заморожений». Як ви зрозуміли, я сьогодні хочу поговорити про замороження російсько-української війни як один із варіантів виходу із складної ситуації, в якій ми опинилися, але я хочу це робити через 50 відтінків замороженого. Безперечно, у мене немає у переліку 50 відтінків замороженого, це лише метафора, гіпербола, таке поетичне перебільшення, але там 4, 5, 6 відтінків замороженого я сьогодні наведу. І я почну з цього простого слова і з його побутового підтексту. У побуті, коли ми вживаємо слово «заморожений», то, як правило, ми наділяємо його завжди позитивною конотацією. Ми не чекаємо нічого поганого від замороження. Ми заморожуємо продукти для того, щоб їх зберегти, і зовсім не боїмося їх розморожувати. Але зовсім інша справа, коли ми переносимо це слово у політику, і воно входить до політичного словника. І коли ми говоримо про замороження, ми робимо вигляд, що не розуміємо, що замороження, воно завжди передбачає розмороження. До речі, це слово дуже цікаве, я хочу сказати, оскільки воно у побуті завжди передбачає наступну дію. І ця наступна дія – розмороження. І не кожне от таке подібне слово, воно передбачає наступну дію. От я так проаналізував і хочу з вами поділитися своїми простими побутовими роздумами. Коли ми говоримо спалювати чи спалити, то наступної дії ми не передбачаємо. Ми палимо для того, щоб спопелити.
а не для того, щоб потім залити там водою. В тому числі, наприклад, ми зволожуємо слизову рогівку ока, не для того, щоб потім її підсушити чимось. Ну і сушимо ми білизну для того, щоб спати на сухому, а не для того, щоб потім її якось там намочити чи зволожувати. А от питання з замороженням, воно завжди передбачає наступну дію з розмороження. Так ось виникає просте запитання. А ми, коли говоримо про замороження, чи ті люди, які говорять про замороження, а вони збираються розморожувати? І у нас достатня кількість людей, я маю сказати, які роблять вигляд, що, в принципі, замороження – це абсолютно безпечний і правильний процес. Ми користуємося в житті часто замороженням і нічого страшного в цьому немає. Я навмисно говорю про дуже такі прості речі. Оскільки у нас навіть на такому якомусь елементарному рівні не вистачає контраргументів і людей, які можуть говорити побутовою мовою. Всі до чогось зводяться такого складного, такі якісь складні обороти, складнопідрядні речення використовують. А тут же все просто. Якщо ми щось заморозили, то обов'язково ми розуміємо, що воно колись має розморожуватися. І я почну з українців, тих, які, в принципі, говорять про замороження. І у мене є підозра, що вони, в принципі, намагаються самозаморозитись. Це називається анабіоз. Вони хочуть впасти в анабіоз, і вони не збираються, перейматися проблемою розмороження. Це важливо розуміти. Щодо тих людей, які намагаються і просувають ідею замороження. Я підозрюю, що вони взагалі, головна їх мета – це відморозитись. Це ще один відтінок замороження. От, наприклад, Олексій Арестович, він однозначно хоче відморозитись, зробити вигляд, що взагалі нічого не було до цього. Він не розказував нам про те, що однією рукою ми будемо пити каву, на іншою рукою розстрілювати ворога на Кримському перешийку, що ми просто не встигли замінуватися, потім невідомо, як там щось розмінувалося і так далі, ніхто ніякої відповідальності не буде нести. Ми от просто так обміняємо території на НАТО, так от відморозимося. Але хто збирається, як на мене, все ж таки розморожувати цей конфлікт чи цю війну? Безперечно, це Російська Федерація. І робити вона це буде тоді, коли їй буде зручно. З якою метою? Для того, щоб нас спожити. Взагалі теж в моїх роздумах я вийшов на таку формулу дуже цікаву, що процес замороження, цей побутовий процес – це суб'єкт-об'єктний процес. Він не передбачає ніяких договорів і угод.
Суб'єкт, він заморожує об'єкт. Людина заморожує м'ясо. Ніякої угоди між цим взагалі ніколи немає і не було. І ми повинні розуміти, коли нам пропонують підписати угоду про замороження конфлікту або про перемир'я, це фактично одне і те саме, то ми повинні задати собі запитання, а хто тут суб'єкт, а хто тут об'єкт? Дуже нагадує мені чи то якусь притчу, чи то якийсь анекдот, що коли ти сідаєш, коли шулери сідають грати в карти, і ти не розумієш, хто тут лох, то значить лох ти. Якщо ми не даємо собі відповіді на запитання, а хто тут кого заморожує, так, то значить заморожують нас. І заморожують не просто так, а для того, щоб нас спожити. Для чого ліве крило демократичної партії і товариш Байден, великий друг України, теж прагне замороження конфлікту? Не для того, щоб його заморозити, а для того, щоб виморозити з нас пам'ять. Це важливо розуміти, що ми просто-напросто забули про те все, що ми пережили, про справедливість, про якісь там такі речі. Є така мета у замороження, і це ще один відтінок замороженого. Заморозити для того, щоб виморозити. От нас американці хочуть заморозити для того, щоб виморозити з нас усе. Не знаю, чи їм вдасться домовитися з росіянами, щоб протягнути це там років 20-25, ну, цілком можливо, що вони будуть прагнути це зробити. Заморозити, щоб нас виморозити, і щоб росіяни нас не розморозили для споживання подальшого. Оце от такий один ще відтінок замороженого. Чи можемо вести мову тепер про замороження російсько-української війни, але на наших умовах? Можемо, якщо ми будемо суб'єкти і ми будемо заморожувати. Є ще один відтінок замороження. Називається кріодеструкція. Це знищення холодом усього живого. Ми визначаємо зону ураження, наприклад, 50 кілометрів від лінії зіткнення в бік окупованих територій росіянами. І там ми все виморожуємо, піддаємо кріодеструкції. Але це, важливо розуміти, робиться не договором, і не папером, і не підписами. А це робиться бомбами, ракетами і снарядами. І причому їх настільки має бути багато, щоб провести оцю кріодеструкцію. Ми це робимо, але не наступаємо. Це і буде замороження.
Ми все знищуємо живе, але не робимо кроків вперед. І так підтримуємо протягом двох чи скільки нам потрібно років, можливо, трьох, для того, щоб накопичити сили і просунути лінію кріодеструкції або знищення усього живого. Іншого варіанту там не буде, тому що ворог буде укріплятися. Але, підкреслюю, це не робиться на папері. Ніяких підписів ніхто ніколи не ставить, якщо хтось когось заморожує. Це важливо розуміти. І, як на мене, чому ці всі люди говорять про перемовини і про те, що нам треба щось підписати? Як на мене, це робиться для того, щоб пояснити свою бездіяльність. Раз ми щось підписали, значить підписи вони гарантують. І цілком можливо, що ворог нам дасть можливість повірити у ці підписи там протягом року. Я вас переконую, що тільки ми щось підписуємо, умовно кажучи, таке ж може бути, то одразу настає фаза анабіозу і бездіяльності. Ніхто нічого не буде робити. Це точно. Тому, ну, може бути, я ж кажу, замороження, але якщо ми когось заморожуємо, кріодеструкцію. Ну, така ситуація. Ну, я не можу, звичайно, оминути у цьому відеоблозі автора ідеї, який виступив з пропозицією перемир'я, треба миритися або замороження, це Олексій Арестович. Почну з Сполучених Штатів Америки. Як на мене, в Сполучених Штатах Америки формується такий собі політичний інкубатор. Силиконова долина там, чи Кремнієва долина, і там будуть збиратися кандидати у президенти, які будуть розробляти різні варіанти замороження війни російсько-української. І між собою будуть конкурувати. Ось там вже є дві людини. Це Денис Єлисевич, якщо я не помилився з ім'ям, то, по-моєму, Денис Єлисевич. І ось Олексій Арестович. Вони всі йдуть в президенти і всі збираються йти на перемир'я і щось там заморожувати, а потім щось там робити. У Єлисевича там якась є позиція, його хтось уже там аналізував, нібито. Ну, от чи може він бути президентом? Ну, другий ще намалювався, це Олексій Арестович. А, до речі, ви знаєте, чому ці люди знаходяться в Сполучених Штатах Америки? Ні, вони не бояться СБУ. Я теж критикую Зеленського і Залужного, і всіх підряд. А вони бояться українського народу своїми пропозиціями. І тому вони виїжджають за океан і звідти продукують свої президентські програми.
Не СБУ вони бояться, і не Офісу президента, і не Данілова боїться Арестович. Він боїться українського народу. І тому свої пропозиції, ще раз повторюсь, вони висувають за кордон. Ну от, в принципі, отак я бачу цю ситуацію. І ще раз нагадаю, пояснюю, що замороження конфлікту відбудеться само по собі, без будь-яких підписів. І навіть якщо ми хочемо, це теж важливо розуміти, програти через замороження конфлікту, то нам до цього ще треба докласти дуже багато зусиль. Тому що програти ще теж, що ми ще не програли, я підкреслюю. Ми ще не програли війну. Програти ще треба заслужити на програш. Я ж підкреслюю, треба живим вийти з помосту, живим вийти з війни. І для того, щоб навіть програти через замороження, нам потрібно модернізуватися, ВПК і певна кількість зброї. Вона, звичайно, буде трошки меншою від кріодеструкції і плану замороження за рахунок окупованих територій. Але навіть для того, щоб програти замороження, нам необхідно по всій лінії зіткнення побудувати бетонні фортифікаційні споруди, мати достатню кількість зброї для того, щоб заморозитись і програти. Це важливо розуміти. Чим думають ці люди і про що вони говорять, ну, мені дуже складно взагалі сказати. Отже, я сьогодні просто намагався поміркувати і поговорити про оцих умовних 50 відтінків замороженого. Все може бути, я ще раз підкреслюю, ми можемо насправді опинитися у складній ситуації. Але ніякого підпису, ніяких паперів не повинно бути. Це смертельно небезпечно. Це важливо розуміти. На цьому я хочу закінчити свої роздуми. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Вкотре вчергове підкреслюю, що це надзвичайно важливо і потрібно для мене. До побачення, до наступної зустрічі.